До нас прийшла справжня зима. Дивіться, замітає все. Ой! А Тьома хотів сьогодні черешні попилять. Яке там пиляння? Ну, ось так. І холодно. Все, доброго ранку. <laughs> Доброго ранку. Мама здала пост? Да? Да? А на що нам Суся? На що нам Суся? А? Забрала бабуля Сусю. Хочеш Сусю? Ти хочеш Сусю? Да, хочеш Сусю? Держи. Держи ручками. От, мамунечка, от мій хороший. Отак, давай. Опа. Да. Ой, ой. От так ми ножки гарно як кладемо, да? Гу. Носочки нам дали. Ну, поки що ножки теплі. Да. Да. Гуляємо? Гуляємо. Ой, отак, отак гуляємо. У нас закінчується вода. Ще вчора десь там аварія була в центрі міста. Віка зателефонувала, каже, набирай води. Я набрала, а вона тільки сьогодні закінчується. Ну, у нас останні оці труби вже, мабуть, стікає. Що там трапилось, треба почитати. Агусятик. Агу. Агу. Агуся. Агу. Держи, Сюсю. Держи ручками. Опа. Опа. А що, в рот треба? Ні, треба балакати. Треба зі мною балакати. Давай. Я знаю, що ти хочеш уже мої окуляри стягнути. Уже таке трапилось, да? Що там? М? Ні, не треба. Ти тільки поїв. Давай так побалакаємо. Давай. Давай так побалакаємо.
М? Що? Де ав-ав? Ав-ав у нас отут спить, да? Так, що у нас ножки іще теплі. Да? Зайчко. Побалакай. Тут щось в рот. Ну, кажи що-небудь. А, говори. Ну, говори мені, я говори. Кажи, хочеться? То щось в рот. Хочеться? І все. Да. Отак. Ой, от, о. Так, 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 стой. Хочеться в ротик сусю? Іди, мій зайчик. Отак, отак. А побалакай. <laughs> Тут на бочок. Не даю на бочок. Не даю на бочок. Ні. Отак. Ну, кажи. Кажи. Агу. <laughs> Агу. Агу. Отак ножки піднімаю. От такі ми зранку, да? Да. Ох, і сердиш чогось іще. Да? Да? Ой, я як покажу тобі, там такий сніг іде. Да? Скільки снігу сип. Да. Сипе, сипе сніг. Ага. Ой, ручками давай бери, бери. О, так, давай, бери, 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 бери. Як треба брати? За кільце. Ай, отак. Так, каже, як взяв, так взяв. Да? Да? Мої ручки. Мої зайчики. Ну, а де там наша Фенді? Де Фенді? Немає? М? Ти ж кушав, а що ти її додолиш так просто? Да? Ой. Це. Да? Хочеться перевернутися, Святіку. Все. Ой, боже мій. А, давай музику. <laughs> Давай музику. Так тут, мабуть, не заряджено.
Так, ну. Так, а ну. Так, щось у мене не виходить. Сонік співає, да? Грає. Так, іншу кнопочку. Так, і ще одну. Отак. Цікаво? І ще одна кнопочка. Так. <laughs> Музика. Музика велика. Музика. Музика грає. А Святик співає. <laughs> Мовчить. І все спочатку. Тут 4 кнопочки. Давай. Каже, ні, не хочу. Да? І так далі. Давай носочки одінемо. Давай. Отак. Ой-ой-ой, не даєш. І ще один. Опа. Ой, пішли сніжок подивимося. Ой, Ой, що тут є? Дивись, як там мете. Ох, і мете. Святік, ти не туди дивишся. Святік, дивися в окошко. Опа, смотри. Опа, дивись, скільки снігу намело. Оце да. Бачиш? Що там таке? Сніжок. Ух, і сипе, да? Оце сніжок. Да? Цікаво? Ой. Отак. О, побачив? Отак. Ну що? Мама зняла носочки з нас. Каже, хай повзає без носочків. А бабуля переживає, щоб ножки не змерзли, да? Ой. Опа, опа, опа. Опа-па. Ой, так, красунчик. Да? Отак. Ну, будемо розглядати? Будемо все розглядати. Ой, дивися, тут квіточка, фіалочка розцвіла. Там сніжок, тут пальма. Ось така. А ви так ручкою. Опа! О, ти, оце ти даєш. Сили в тебе багато. Чуть пальму не зірвав, да? А, зірвав. Ти зірвав листочок. Ось. Опа! О! Ні, це не можна. А то ти все в рот тягнеш. Давай, топ-топ.
Здається, Артем пиляє черешню. Ага. Снігу скільки. О! Ага. Переживаю за нього. Опа. Показую сьогоднішні покупки. Це вже зробив Артем. Приїхав з роботи, купив отаке мило. Написано 1 літр, це господарче. І коштує воно 40 гривень 30 копійок. Взяв напій Харідан, якщо я та, наче правильно читаю. 800 мілілітрів, коштує 26 гривень 80 копійок і знижка гривна 34, заплатив 25 гривень 46 копійок. Так, далі взяв губки кухонні 7 штук. Ну, це таке, що треба. Ось такі губки. Своя лінія. Ну, я люблю такі, ось бачите, які вони пористі. Так, і коштують вони 7 штук 31 гривна 90 копійок. Колись десятку стояли. Ну, що ти зробиш? Ціни ростуть. Ну, це давно колись було. Так, взяв отакий сир. Намазка, я говорю. Теж, я його теж люблю і діти люблять. Так, і коштує він, боже мій, 150 грам коштує 80 гривень 70 копійок. Ну і взяв хліб. Хліб ось такий. Значить, його тут 550 грам. Барвистий, нарізний, коштує 20 гривень 30 копійок. Ну, як завжди, пакет 5,40 взяв здоровий, хоч небагато покупок, але він взяв здоровий, бо нам же завжди треба. Ось такі покупочки. А, що ще вони взяли? Тут я не озвучила, бо вони вже забрали. Чіпси 125 грам люкс хвилясті зі смаком паприки 38 гривень 80 копійок. Так, ну і все. І оце він заплатив 242 гривни 86 копійок. Такі покупочки.